Привіт, я Олена, і сьогодні в нас невеличке відео, проте важливе для мене, тому що це моя перша поезія, яку я придбала. Це поезія військового, яка вийшла під час повномасштабної вже війни. І це Вишебаба, тільки не пиши мені про війну. І я стикалася, звичайно, з його творчістю і в TikTok, і в YouTube, і в інших соцмережах. Проте, коли дізналася, що він робить саме збірку, планує видавати, я, звичайно ж, зробила передзамовлення. Там його можна було замовити просто примірник або примірник з підписом, коли ти ще купуєш одну підвішену книгу. Ну, я так розумію, що ви всі розумієте, що таке підвішена книга, так само, як підвішена кава, яка потім йде нашим військовим безкоштовно, тобто я за неї заплатила, а на те, що я придбала два примірника, мені тут є підпис. Тож, так, вона невеличка, проте в мене тут є закладинки, тут є також QR-коди, окрім ілюстрацій, тут є QR-коди не всюди, але ось періодично вони трапляються, і там можна подивитися, як сам автор начитує ці свої вірші. Тут є і дуже вже відомі, такі як «Якщо Бог існує, він носить форму мого покоління», так і ті, які я бачила вперше. Я вперше за, напевно, що своє доросле життя плакала від книги. Навіть коли ось книга якась художня, і навіть коли прям видушують сльозу, мені буває сумно, я потім можу ходити в стані такого собі афекту, але так, щоб плакати, я не пам'ятаю такого. Наразі ця поезія потрапила мені, як мені здається, багатьом українцям в саме серце, особливо коли там я знайшла вірш «Маріуполь», і я навіть зараз не хочу читати, перечитувати вам, розповідати ось ці закладинки, які я зробила, тому що боюся, що знову буду плакати. Але можете повірити мені на слово, тут є такі вірші, які не залишать нікого абсолютно байдужим. Звичайно, як і в будь-якій збірці, будь то поезія, будь то проза, тут є більш сильні роботи, на мій особистий погляд, і менш сильні. Проте я абсолютно не шкодую, що придбала цю книгу. Це моя перша поезія, яку я придбала, як я вже казала, і це таки знакова для мене подія. І я думаю, напевно, що я тепер буду більше заглядатись на поезію, принаймні сучасних українських авторів, того ж Жадана я не читала поезію. Так, я слухала пісні, але я не читала поезію.
Тому, напевно, що це перша ластівка, і вона мені дуже сподобалась. І, можливо, хтось ще не знає про те, що він видав книжку, тому що він видав книжку самотужки, тобто він пішов за сценарієм Маркуса, і так йому все вдалося, ось така приємна, і ось тут я, напевно, що підзніму, і ви побачите, що тут такі рельєфні літери, і, звичайно, ілюстрації. Інколи ілюстрації також дуже-дуже щемкі. Тому, так, я просто хотіла зняти ролик про неї окремий, можливо, хтось не чув. Передпродажу вже немає, вона вже є, але мені здається, що її ще придбати можна. Тож, всім раджу, навіть тим, хто, як і я, раніше не купували поезію, ну, тобто зі шкільних років її не читали, з університетських, можливо. Раджу, раджу, тому що, ну, після цієї книги я почала замислюватись над тим, що все ж таки продовжувати читати поезію. Тож, всім дякую, хто додивився до цього моменту, дякую тим, хто пише коментарі і підтримує мій канал таким чином. І якщо вам цікаво, підписуйтесь, щоб не пропустити наступні ролики. А всім дякую, далі буде!